Привіт, друзі! З вами знову Шаман, і сьогодні я вас запрошую зіграти зі мною в Лохотрон та отримати 3 платини в трьох клонах однієї тієї ж гри. Саме ці ігри я отримав колись від розробників, і вони аналогічні. У них різниця лише зовнішній вигляд, а механіки і ачівки одні й ті ж самі. Отже, на прикладі одної гри я покажу вам, як отримати 3 платини в трьох схожих іграх. Гадаю, це відео буде комусь корисне, але тут нічого то й розказувати. Якщо коротко, то ачівки дають за 3 будь-які співпадіння, 3 співпадіння в верхній лінії, в середній та нижній. Також вам потрібно буде зірвати 5 джекпотів, накрутити собі 10 разів Great Win, виграти в карти, вгадавши 3 рази поспіль, це червоне буде або чорне, отримати сумарно 100 безкоштовних круток, назбирати 50 бонусів, відкриваючи скриньки, отримати на табло 3 надписи Wild в будь-яких позиціях одночасно, і нарешті заробити та вивести з гри 5к віртуальних грошей, а також нафармити 50 тисяч цих самих грошиків. Все це робиться дуже просто, але вам необхідно буде знайти в своєму житті десь 1,5-2 години часу, щоб просто сидіти і тицяти на кнопочки. І ось мені цікаво, хто платить гроші за подібні ігри, тому що це просто якась безглузда фігня. Ну, в будь-якому разі ми вже тут, тому давайте. За те, як отримувати ачівки 3 в ряд, я гадаю, тут нічого розповідати. З часом, коли ви будете заробляти гроші, необхідно буде підняти трішечки ставочки, але я гадаю, все ж таки треба починати з 10. Ну і загалом в цей час стараємося тиснути на кнопочки Hold, коли бачимо якісь чудесні бонуси. А це, наприклад, така там зірочка скатер, котра дає безкоштовні круточки, скриньки, котрі дають скриньки при співпадінні двох, а також ті самі Wild, котрі нам необхідно отримати 3 штучки одразу. Ну і отже, ми так фіксуємо чудові комбінації та крутимо. Ну і до речі, ось в одній із цих ігор я отримав цю комбінацію Wild. Крутимо ми крутимо і полюємо ми, наприклад, на скриньки. Отримуємо ми хоч гроші, хоч безкоштовні крутки в них, і коли наберемо 50 штучок таких перемог, то отримаємо ачівку. Потім полюємо, наприклад, за безкоштовними круточками. Ми врешті-решт за 50 штучок таких отримуємо також спеціальну ачівку.
Ну і само собою, я гадаю, у вас накрутиться 10 разів Great Win, за що ви також отримаєте трофей. Це просто божественно коментувати подібні трофеї, я вам скажу. На це дивлюся збоку і просто шокуюсь. Яка це шляпка. А також за 5 джекпотів ви отримуєте теж трофейчик. Простіше всього джекпот буде отримати, вгадуючи червоне або чорне в разі вашої перемоги. А також, якщо ви в одній грі вгадаєте 3 рази підряд червоне або чорне, то вам дадуть ачівочку червоне або чорне. Дуже просто і дуже логічно. Ну і далі нам необхідно буде лише сконцентрувати свою увагу на тому, щоб набрати 5К та 50К відповідно. До речі, ось в самій грі можна подивитися, за що дають помноження, за що дають бонуси. І коли ми збираємо, наприклад, 5К чи більше і виводимо, натиснувши на кнопку Cash Out, то ми отримуємо ось таку ось ачівку. А після цього витрачаємо ще якісь там півгодини-годину часу і набиваємо собі 50К. Так, це, мабуть, одна із найтупіших та найбезглуздіших платин в моїй колекції. Але одного вечора мені було сумно, ну і я оцим займався. За що прошу мене дуже не булити. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, якщо був корисний, ставте лайкоси, пишіть коментоси. Любіть вашу маму і слава Україні, друзі!